Всім вітання, друзі! Це моя нова коротенька рубрика в бусі-плюсі, і я повернулася зі сходу і хочу з вами побалачити на таку тему, як безпека волонтерів на виїздах. Коли я починала їздити, ніяких правил, ніяких посібників, нічого такого не було, і дуже часто це були ризиковані ситуації, абсолютно безглузді і невиправдані, як я вважаю. Тому я зібрала з свого досвіду вам такі коротенькі замітки, коротенькі думки, висновки і свій досвід, який хочу залишити тут, аби зберегти життя своїх побратимчиків. Якщо я щось раптом забула, дописуйте в кінці, нехай це буде місцем нашої безпеки. Ви на каналі ДЕ укриття, ми починаємо. Завжди знайте, куди ви їдете і навіщо. Я не раджу орієнтуватись тільки на Deep State, тому краще чекнути обстановку у хлопців, які працюють на цій ділянці фронту, тому що дуже часто ворог працює по розписанню. А ще краще знайдіть собі супровід. Дуже особистий момент перед виїздом я завжди слухаю себе, і жодного разу моя інтуїція мене не підвела, тому це така моя особиста порада. На блокпостах вас поліція може не пускати. Якщо є перепустка, проїжджаєте, але якщо ви згорите, відповідальність на вас. Також я вважаю, що волонтери не мають знати паролі. Телефон в літачок, don't forget. Також, коли ви вже в'їхали в небезпечну зону, обов'язково водій дивиться під колеса, а ви дивитесь в небо. Також постарайтесь собі знайти цукорок, або якщо ви знайдете РЕБ, то це взагалі просто ідеально. Але, знову ж таки, це не є гарантія абсолютної безпеки. Всі перехрестя проїжджайте швидко. Паркуйтесь завжди під зеленкою, під деревами, під чимось, щоб було зверху якесь накриття. Також такий лайфхак, який не зовсім стосується безпеки, але стосується зручності. Ваші коробки вантажте в машину по вигрузці, не по вазі, і маркуйте їх кольоровим скотчем. Наприклад, хлопцям їде медицина, це зелений скотч. Жовтий скотч я везу, наприклад, там спальники, старлінки, ще щось. Це окрема бригада, це жовтий скотч. Я ніколи не під'їжджаю з роздачею гуманітарки на якісь центральні площі, на якийсь будинок культури, ще щось, тому що дуже часто так було в Куп'янську, так було в Константинівці, коли ворог знає цю точку і він її спеціально обстрілює. Тому я особисто раджу під'їжджати до під'їздів, там, де якесь є скупчення, де ви знаєте, де ви вже запитали, і там ви їх роздаєте. І також дуже раджу не стояти довго на місці, постійно мігрувати, їздити, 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 не стояти і не затримуватись. Коли ви приїхали тільки на місце роздачі, обов'язково киньте оком, де найближчий підвал, де найближча яма, де найближче укриття. Не стійте довго на місці, постійно мігруйте, об'їжджайте, також ногами ходіть, не стійте, не затримуйтесь довго на місці. Також нагадую про те, що запаска, канат, який вас витягує, це все обов'язково має бути. Подбайте, щоб ваш водій проконтролював всі речі. Ми ось, наприклад, двічі останній раз пробивали гуму в Сіверську, тому що ми наїжджали на уламки. Підозріле нічого в руки не брати, не чіпати, ніяк не взаємодіяти і краще навіть не підходити до цього. Аптечка має бути обов'язково, і вміння розбиратись, що з нею робити, також важливе. Обережно вірити в те, що кажуть і розповідають жителі прифронтових територій. З часом ви зрозумієте, де вони брешуть, а де ні. Вони вас можуть пригощати якоюсь їжею, ще чимось, узваром. Я, як правило, не беру. Якщо у вас зелений бус такий, як в мене, дуже часто вас можуть сприймати як аеророзвідку, тому будьте з цим також уважні. Якщо вас побачили ворожі камери, у вас є максимум 10 хвилин, щоб <clears throat> змитись, не пристібатись. Нагадую, що капот є найміцнішою частиною в вашому авто. Біля полігонів довго не затримуватись, тому що можуть бути касети і подібні речі. Дуже часто зі мною на виїзди просяться люди поїхати. І я завжди питаю, чому ви їдете, яка мета, в чому ваша потреба? Просто послухати бах-бах, просто звозити на військову екскурсію, мені це не є цікаво. Важливо розуміти, чому. І якщо ця людина, наприклад, під'їжджаючи вже починає нервувати, переживати, панікувати, краще їй розвернутися, висадити десь в безпечному, спокійному відносно місці, лишити їй карімат, броню, аптечку, їжу, воду і на зворотньому шляху її забрати, щоб далі там з нею не було проблем. Гумор розряджає. Будь-який чорний, білий, окопний, примітивний, плоский, він працює і рятує. Я помітила, що чим більше буде небезпечних ситуацій з вашим водієм, з вашим напарником, тим ця історія дуже зближає і виникає така, знаєте, побратимська дружба, дуже міцна, ні на що не схожа, дуже така самобутня і тепла. Також, окрім того, що ви маєте вміти користуватись аптечкою і ваш водій, важливо знати, де найближчі медики, де найближчий якийсь стабпункт, де вам можуть надати допомогу. І наостанок скажу, дбайте про себе, піклуйтесь, ми країні потрібні здорові і цілі. Приїжджайте на схід, привозьте, збирайте, дбайте про хлопців, слухайте, говоріть з ними. Не забувайте, що зараз всі ми супертравмовані і, як ніколи, треба бути ніжним, ніжно до кордонів іншої людини. Я вам дякую за цей перегляд. Будь ласка, передавайте це своїм друзям, колегам, побратимчикам. Нехай всі будуть в безпеці. Також я буду вдячна вашому лайку, перегляду, підписці, коменту. Нагадую, що в капелюшку профілю є посилання на актуальний збір, на злі пташки, на мій інстаграм, де є вся звітність і комунікація. А також нагадую, що є патрон. Я дуже закликаю вас на нього підписатись, тому що вся діяльність є моя завдяки вам. Дякую, люблю. До зустрічі!